Ви знаєте, що Герміона у четвертій книзі змінювала собі зовнішність? У фільмі цього взагалі немає. Що бачимо у фільмі? Там у нас святковий бал на честь тричаклунського турніру, і Герміона з'являється у шикарній рожевій сукні і йде на бал з Віктором Крумом. І вона така вся гарна, і тільки тоді хлопці Гаррі і Рон помічають, що вона в принципі є дівчиною. Коли Рон намагався її запросити, він такий: Герміона, ти ж також дівчина. У книзі ж там була прям видна різниця. Розповідаю, як це все сталося. Драко й Гаррі знову щепилися у четвертій книзі і пульнули один в одного закляття. Вони відрикошетили, і закляття Драко потрапило в Герміону. У неї почали рости передні зуби, як у бобра вони стали аж до колін. Загалом у Герміони в принципі була нестандартна зовнішність. Волосся стирчало аби як, передні зуби в неї були великі і криві. І це все було з нею до четвертої книги. І потім, коли вона потрапила в лікарню після цього закляття, то мадам Помфрі зменшувала їй зуби і попросила сказати стоп, коли вони повернуться до попереднього стану. І Герміона трошки більше почекала, щоб зуби зменшилися нормально, так? І щоб вони стали рівними. Бо її батьки-стоматологи хотіли їй ставити пластинку. Але ж за допомогою магії все відбувається значно швидше. І в неї раптово повністю змінилися зуби, що тільки через певний час помітили Гаррі і Рон. Бо у фільмі, чесно кажучи, Герміона як була красуною, так і залишилася. Ну, вона й до цього гарна, реально, у фільмі. І що потім вона у сукні, що вона у шкільній формі, все рівно вона гарна. А у книзі ж ця різниця тому була настільки разючою. І на бал вона прийшла у голубій мантії з пучком, що було для неї незвично. Чи здивував вас цей факт? Чи ви про нього знали? Чекаю вас у коментарях і не забувайте підписуватися на мій аккаунт.